Три роки тому Юрій Вілкул подав ідею створити таку структуру, яка б акумулювала увесь потік звернень городян до різних служб. Так почалась історія міського контакт-центру. Час довів, що служба потрібна людям. Дуже швидко короткий номер п'ятнадцять двадцять став відомим практично всім криворіжцям.
Те, що зроблено за ці роки, це дуже важливо для Криворізької громади. По-різному складувалася ситуація, коли прийняв рішення зробити контакт-центр. Ми дивилися програмний продукт, який у кого взяти. І взагалі контакт-центр ми ж створювали на пустому місці. Я дуже вдячний, тут знаходяться керівники наших багатьох підрозділів виконкому, і керівники структурних підрозділів, і заступники, і інші працюють, працюють і розмовляють, розмовляють з мешканцями нашого міста. Багато-багато робиться в цьому плані.
Наразі з електронним сервісом співпрацюють понад сто тридцять виконавців. Завдання центру як єдиного вікна заявок від криворіжців – отримувати пропозиції, зауваження або скарги мешканців, правильно спрямувати їх для ефективного розгляду, отримати результат і забезпечити зворотній зв'язок з людьми, які звернулися.
Як ми оперативно, своєчасно будемо реагувати на всі ті виклики, котрі можуть бути перед нашим містом, перед кожним районом, перед кожним підприємством, ми е- так і будемо казати, як ми завжди кажемо, що ми якість життя в нашому місті повинні підтримувати. І от від кожного тут присутнього, кожного із нас це залежить. Залежить від того, як ми швидко будемо реагувати на ті всі запити.
Аналіз звернень криворіжців до контакт-центру показує, що найбільше людей турбують питання житлово-комунальної сфери. Це майже половина усіх звернень. Серед пріоритетних запитів – питання соціальної підтримки, благоустрою, медицини, транспорту та життєдіяльності міста під час воєнного стану. Затребуваність послуг контакт-центру в часи війни стабільно висока. Щоденно до операторів надходить понад шістсот дзвінків. Працівники центру надають консультації широкого кола питань, роз'яснюють людям, куди треба звернутися, щоб проблема була вирішена, як і де швидше оформити потрібні документи.
Під час війни взагалі, ми коли аналізували ситуацію, то Майже от місяців п'ять-шість, коли ми в цілодобовому режимі приймали дзвінки, то дзвінки мали характер такий, знаєте, тривожності, невизначеності. Інколи люди, ну, відчувався біль, відчувався страх. І дуже часто нам говорили дякую, коли е, живий, спокійний голос надавав ту чи іншу необхідну, актуальну інформацію.
З повагою до кожного такий принцип роботи залишається незмінним і надалі, кажуть у третю річницю контакт-центру його співробітники. На нараду, присвячену підсумкам роботи центру, запросили керівників служб, які надають послуги криворіжцям і співпрацюють із сервісом.
Жителі Кривого Рогу з позитивом і з, виключно з радістю, з теплотою, з добротою сприймають те, що п'ятнадцять двадцять у місті є і воно працює. Від себе можу сказати, що ми дуже пишаємося, що є складовою частиною єдиного контакт-центру. Підрозділ ка пе «Кривбасводоканал» входить до п'ятнадцять двадцять. Ми працюємо сумісно і працюємо на благо міста, і я сподіваюся, дуже непогано.
Наш центр п'ятнадцять двадцять – так коротко і буденно називають городяни службу, яка приходить на підмогу в складних ситуаціях. На нараді вручили відзнаки кращим співробітникам сервісу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.